Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Це йдеться зараз про той самий проект, який анонсувався ще десь, мабуть, улітку. Я можу тут по термінах трошки помилятися. Про те, що йшлося буде, що модульні будиночки будуть зводити для внутрішньо переміщених осіб саме у Хмельницькому. Тоді про це говорили. Це той самий проект, але він зазнав змін, чи це щось додаткове?
Ми ще десь орієнтовно в травні місяці розробили проект, і даний проект насправді ми передали в багато різних організацій, грантових організацій, європейських організацій. В тому проекті ми показали на земельній ділянці, яка могла би бути придатною для будівництва такого житла, будівництво цілого мікрорайону, і говорили про те, що ось, будь ласка, опрацьований варіант, ми готові як організаційно, так і будь-якими іншими методами сприяти будівництву житла в Хмельницькому. Відповідно, на нашу пропозицію, на наше таке звернення відгукнувся Європейський Союз, і їм сподобався цей проект, і враховуючи те, що Хмельницький є одним з тих міст, де є досить багато внутрішньопереміщених осіб, ми почали таку співпрацю. Поки що вона не є формальною, тому що угоду ми плануємо підписати найближчим часом. Але зараз ми ведемо тісне спілкування і обговорюємо даний проект. Мова йде про будівництво капітального житла. Ми і спочатку передбачали капітальне житло, тому що розуміємо, що все те, що є тимчасове, на жаль, потім воно перетворюється дуже часто в постійне. Відповідно, ми відкидали варіанти розміщення якогось контейнерного типу житла чи якісь вагончики, як це роблять багато міст. Ми розуміємо, що ті міста, які дуже сильно постраждали, їм треба тимчасово людей туди заселяти. Це є варіантом. Для нас, для Хмельницького, це є дуже непростий і не дуже добрий варіант, тому що потім люди там будуть жити не місяцями, а роками. Я бачив такі речі в інших містах ще після 2014 року, ну і враження про нього точно не найкращі. Тому ми зосередились на ідеї капітального житла і сьогодні маємо дуже тісне спілкування, зокрема, як ви зазначили вже, представники Євросоюзу, а якраз була керівниця Хлої Аліо секції будівництва, інфраструктури представництва Європейського Союзу в Україні в Хмельницькому в суботу. Ми обговорили детально цей проект і сподіваюся, що найближчим часом зможемо формалізувати такі відносини і отримати грантові кошти Наголошую, це грантові кошти, жодної фактично гривні з міського бюджету на будівництво житла не буде витрачено. Йде мова лише про під'єднання комунікаціями земельної ділянки за кошти міського бюджету. Все інше – це грантові кошти Європейського Союзу. І тут надзвичайно приємно, що Європейський Союз піклується от цією темою внутрішніх переселенців, тому що насправді багато з них приїхало сюди у Хмельницький, не маючи нічого. Частина людей приїхала, не маючи вже житла, точно не маючи роботу, а саме головне, не маючи якогось бачення і перспективи поки що частина з них повернення в місто, тому що, для прикладу, в нас багато маріупольців. І багато людей говорять про те, що мій будинок повністю знищений, куди я маю повертатися, поки що це загадка.
Ну і ми теж розуміємо, що 1000 – це прекрасно, але це не повністю вирішення цього питання. І зрозуміло, що і ви б хотіли б це вирішити одним махом, так би мовити, ну але, на жаль, йдеться про величезні кошти, про довгий час.
Наталю, тисяча – це йде мова про 1000 людей.
Так.
Частина з них це капітальне житло, біля 200 квартир, йде в розрахунок орієнтовно 600 людей, інші 400 людей, йде мова про реконструкцію діючих приміщень, фактично гуртожиткового типу, тобто вони є діючими, де проведеться капітальний ремонт, ці приміщення є в комунальній власності і туди може заселитися близько 400 людей. Капітальне будівництво таких смарт-квартир досить невеликого формату, орієнтовно від 34 до 55 квадратів. Це орієнтовно 200 квартир, тобто орієнтовно 600 людей.
Зрозуміла, дякую, так, що ви якраз зараз розмежували, бо про різні, насправді, різні типи житла може йтись. Ну і ми також розуміємо, що в будь-якому випадку, навіть якщо це розділене, це 1000 людей, в Хмельницькому їх, зрозуміла річ, значно більше, і для того, аби навіть заселити цю 1000, буде якийсь певний відбір, буде якась певна черга, буде якась градація. Хто визначатиме ось ці критерії? Чи це європейці, як ті, хто надає безпосередньо кошти, чи це буде центральна влада, чи от ви, місцева влада, зможе якимось чином от і розподілити, хто отримає ось це житло? Бо ж ми теж розуміємо, от ви, як ви кажете, є люди, які з Маріуполя. Ну, навіть якщо їхня квартира там залишилася, десь ціла, людині не можна туди зараз повертатися, це точно. Ну і от подібні такі речі. Чи є вже якась градація, чи просто поки що йдеться про дуже довготривалу перспективу і тому ще рано? Чи вже працюєте?
Близько 40 тисяч переселенців наразі зареєстровані в громаді. Це не означає, що всі знаходяться тут. Дуже важко відслідкувати міграцію саме переселенців, тому що вони можуть бути зареєстрованими в місті Хмельницькому, а проживати десь в іншому місті. Але ми оцінюємо близько 25 тисяч, які реально проживають у нас на території громади. Процедура насправді є визначеною. Процедура наступна, вона визначена Кабінетом міністрів України. Обов'язково потрібно бути на черзі на житло як внутрішньо переміщена особа. У нас є відділ, який займається якраз і чергами, і займається ось такими питаннями, куди можна звернутися за консультацією. Але Європейський Союз має умову, яка, в принципі, нас влаштовує. Це житло буде на балансі міста і воно не буде передаватися в приватну власність. Поки, по крайній мірі, наразі так планується. У нас є <clears throat> дуже велике побажання і бачення, і Європейський Союз підтримало його. Звичайно, постанова Кабінету міністрів має виконуватись, звичайно, мають бути забезпечені житлом ті люди, які мають дуже критичну ситуацію і є соціально незахищеними. Ми зараз говоримо про родини, які втратили своїх годувальників, захисників України, яким ми маємо бути безмежно вдячні і допомагати їм. Ми говоримо про багатодітних сімей, а також інші людей, соціальні верстви, які не можуть собі дозволити зараз йти на роботу. Але ті люди, які можуть йти на роботу і можуть працювати, наше бачення, аби вони приносили додатковий, мовно кажучи, валовий прибуток для нашої громади. Ми дуже хочемо, аби такі люди отримували квартиру за умови, що вони працюють в громаді, приносять користь громаді, працюють, для прикладу, в комунальних підприємствах, допомагають критичній інфраструктурі, для прикладу, працюють в водоканалі, працюють в газовиків, працюють енергетиками, працюють вчителями, працюють медиками. І от таким чином ми бачимо, Європейський Союз нас підтримав в такому бажанні, тому я прогнозую, що формат розподілу житла буде такий гібридний, умовно кажучи, звичайно, постанова Кабінету міністрів як основа, але і враховано наше бачення, що люди повинні працювати, заробляти на комунальні послуги, заробляти на обслуговуванні тих будинків і загалом приносити користь для громади і для України.
Чи є хоч бодай якісь орієнтовні терміни і старту робіт самих? Ну, зрозуміло, це зараз настільки ще вилами по воді, але просто от тим людям, які, можливо, зараз нас чують і які можуть потрапити от в цю чергу, скільки чекати?
Згідно попередньої домовленості, а угода ще, я хочу нагадати, не підписана, ми попередньо лише говоримо, але є вся надія протягом лютого підписати таку угоду. Ми реально розуміємо, що реальні будівельні процеси і підведення комунікацій – це довгий процес, ми не говоримо про місяць, про два. Загалом на реалізацію проекту буде відведено 2 роки, але це означає, що частина житла може бути зведена за рік. Тобто ми говоримо, що потрібно максимально використати час літній, коли можна і треба будувати. Ну, інша частина буде побудована в наступному році. Тому зараз все дуже залежить від безпосередньо такої бюрократичної частини і документальні частини. Ми чекаємо рішення остаточно Євросоюзу. В разі, якщо таке рішення буде прийнято в лютому, ми готові буквально, ну, скажімо, з весняного періоду проводити комунікації і буквально з червня починати таке будівництво.